По електрокарам сьогодні також буде багато цікавих варіантів. Наприклад, ось цей Mercedes-Benz E Q S Sedan чотириста п'ятдесят з пробігом всього-навсього дванадцять тисяч миль на повному приводі і невеликими пошкодженнями по правому борту. Дивіться, у нас ідуть пошкодження по дверкам, крило, можливо, постраждала ходова. Ось такий автомобіль ціниться надзвичайно сильно і він максимально комфортний. Так, звісно, більше б хотілося б взяти версію з п'ятсот вісімдесятого, але вони уходять значно дорожче і їх менше на аукціоні. Тому якщо знайдеться дуже хороша версія чотириста п'ятдесятого варіанту, наприклад, як цей, мені здається, його варто розглядати. Ставка на такі автомобілі на сьогоднішній день біля сорока тисяч доларів, і придбавши його навіть за такі кошти, приблизно автомобіль можна зустрічати в Києві сорок вісім сорок дев'ять, плюс ремонт, це буде однозначно вигідна і класна пропозиція. Буде сьогодні у нас варіант і Mercedes-Benz E Q S S U V, тобто це вже у нас іде кросовер. Клієнт, наприклад, не дуже хоче собі кросовер, він більше розглядає варіант седану, тому ми на нього будемо робити упор. Але якщо не вийде взяти і розглянути цей варіант з мінімальними пошкодженнями, вийде також. E Q S в S U V торгується трішки дорожче, ніж седан, десь на тисяч десять доларів. Chevrolet Blazer, комплектація ел те, такий варіант автомобіля також розглядаємо для ще одного нашого клієнта з невеликими пошкодженнями в передній частині. Як бачите, силова конструкція проглядається і удару зазнав верхня частина капота. Тобто виглядає доволі страшнувато, але якщо розібратися по факту, то все в автомобілі дуже добре. Якщо подивитися комплектації, салон, то виглядає автомобіль максимально сучасно. Так, таких автомобілів на дорогах України зустрічати ви будете дуже рідко. І, наприклад, ось цей варіант в топовій своїй комплектації ер ес клієнт надзвичайно сильно мріє забрати. І я його розумію чому, тому що цей автомобіль має вау-ефект. Так, таких автомобілів на дорогах України небагато, і коли ви будете володіти саме таким автомобілем, ви будете їхати і розуміти, що ви ексклюзивний чоловік. Так, ну що ж, будуть у нас ще сьогодні варіанти мустангів, матч є комплектації преміум, невеликі пошкодження в лівій задній частині. Розглядаємо ще мустанг ось з пошкодженнями в лівій передній. Ну і куди ж без Тесли? Без Тесли абсолютно нікуди. Це завжди топ в купівлях, топ в продажах і один із кращих електрокросоверів, які взагалі на сьогоднішній день можна для себе придумати. Тому розглядаємо сьогодні дуже багато варіантів, їх буде, і один із них, надіємося, виграємо. До речі, нова Tesla Model Y двадцять шостого року сьогодні також на аукціоні, і ми розраховуємо, що вхопимо її за удачу. Тому замовляй авто із США з Міто Авто і будеш мати кращу автівку для себе.